Вимикай буденність, вмикай Премач.
Росіяни знову тероризували шахедами і Харківщину. Ударні дрони атакували село Василів Хутір Чугуївської громади. Внаслідок цього постраждало 8 людей, серед них двоє 16-річних. Про вибухи повідомляли і в Ізюмській міській військовій адміністрації. Подробиці атаки та наслідки поки уточнюють. 8 безпілотників ворог спрямував на Слобідський район Харкова. Мер Ігор Терехов повідомив, що масований удар припав на комунальне підприємство. Постраждали двоє людей. На місці влучань виникла пожежа, сильно пошкоджена комунальна техніка, один з тролейбусів вигорів ущент. Пошкоджені навколишні житлові будинки. Загалом цієї ночі Росія вкотре запустила шахеди з півдня та півночі. Безпілотники фіксували на Одещині. Бойова робота тривала в Запорізькій, Дніпропетровській областях. У повітряних силах попереджали про загрозу дронів для Краматорська та Павлограда. Також росіяни цієї ночі спрямували каби по Сумщині та Донеччині. Росія досі не передала Україні або ж партнерам анонсований ще тиждень тому мирний меморандум. Документ не бачили ані в Туреччині, ані у Штатах, хоча саме Трампу під час телефонної розмови Путін пообіцяв його підготувати. Про це у вечірньому зверненні повідомив Володимир Зеленський. Президент назвав дії Росії черговим обманом і затягуванням. Мовляв, РФ усе робить для того, щоб зустрічі були безрезультатними. І це вагома причина для тиску на країну-агресорку додатковими санкціями.
Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють. Черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію.
Якщо Росія продовжуватиме цю катастрофічну війну, Сполучені Штати відмовляться від організації переговорів. Але це не означає відмову від принципів чи друзів, заявив напередодні на засіданні Ради безпеки ООН американський представник Джон Келлі. Він згадав про масовані ракетно-дронові атаки росіян, зазначив, що це не демонструє прагнення до миру і наголосив, мирна угода, яку запропонував Кремлю президент Дональд Трамп, найкращий можливий результат для Росії. Путін повинен її укласти. Джон Келлі зазначив, що Вашингтон справді зацікавлений у мирі і, щоб його досягти, готовий співпрацювати з Києвом, Москвою, європейськими партнерами та ООН. Однак наполягатиме, щоб обговорення мирних питань обома сторонами відбувалось сумлінно. Якщо одна сторона виявиться нездатною або не бажатиме цього зробити, вона нестиме відповідальність за наслідки, додав представник Сполучених Штатів.
If Russia makes the wrong decision to continue its catastrophic war, the United States will have to consider stepping back from our negotiation efforts to end this conflict.
Якщо Росія прийме неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, Сполученим Штатам доведеться розглянути можливість відмови від наших переговорних зусиль для припинення цього конфлікту.
To be clear, in doing so, we would not be abandoning our principles or our friends.
Щоб було зрозуміло, роблячи це, ми не відмовляємося від наших принципів чи наших друзів. Швидше, ми визнаємо відмову Росії співпрацювати з нами для досягнення бажаного результату.
Rather, we would be recognizing Russia's refusal to work with us toward a desirable outcome.
Кремль втрачає позиції через негнучкість у мирних переговорах, заявили в МЗС Туреччини. Офіційна Анкара наголосила, небажання Росії проявляти гнучкість в переговорах щодо припинення війни з Україною ставить її в невигідне становище перед Сполученими Штатами та міжнародною спільнотою. Туреччина, за словами глави МЗС, уже передала Москві своє бачення реалістичних умов припинення вогню і готова виступити посередником. Також Анкара поділилася своїми підходами до миру з адміністрацією Трампа. На їхню думку, Україна та Європа уже частково адаптувалися до позиції США, тоді як Росія – ні, що лише погіршує її дипломатичне становище. Перші результати переговорів, як от обміни полоненими, стали можливими завдяки відкритості обох сторін. Але подальший поступ залежатиме від політичної волі Кремля, кажуть у Туреччині. Український безпілотник вразив російську станцію РЕБ за 200 мільйонів доларів. Сили безпілотних систем опублікували приголомшливе відео спецоперації. Дуже рідкісну ціль військові 413-го батальйону «Рейд» спалили з відстані 70 кілометрів. Втрата одного із ключових засобів радіоелектронної боротьби «Борисоглєбськ-2» суттєва для російської армії, адже цей комплекс не лише шалено дорогий, а й призначений для радіоелектронного придушення супутникового зв'язку та навігації. Ця станція також виконує радіорозвідку. На озброєнні один із найсучасніших комплексів РЕБ росіян із 2013 року і завдяки своїй дієвості є пріоритетною ціллю для наших бійців. Готують боєприпаси для дронів, якісно мінують територію для зупинки ворога та самі ж розчищають шлях від ворожої вибухівки для наших армійців. Наступний сюжет про мінерів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Нині роботи в підрозділу чимало, адже ворог продовжує штурмувати Часів Яр, який захищають воїни 24-ки. І без якісного мінування оборона цього міста не була б такою успішною, як і без допомоги небайдужих українців. Цим хлопцям потрібні гроші на безпілотники, адже без них нині на фронті як без рук. Реквізити далі у сюжеті нашого воєнного кореспондента Єгора Ромахла. Тож він і вся наша редакція просить: долучайтеся.
Ну, вони літають, знищують ворога, ми робимо їм боєприпаси, якими вони їх знищують.
І це лише дуже стислий опис роботи мінерів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ці воїни з вибухівкою на «ти». До них приїжджає базовий боєприпас. І вже тут, у майстерні, його готують для ефективної роботи наших дронерів.
Переходники під гранату. От так виглядає. Сюди кадешка вставляється, от, накручується три гранати. І на FPV.
Окрім збирання боєприпасів для ударних БПЛА, інженери займаються наземним мінуванням. Зокрема, сапери 24-ки зробили значний внесок у міцність оборони Часового Яру. Адже через якісні міні-загородження ворог втрачає тут багато техніки, бо окупанти женуть свій особовий склад просто по мінах. Як в ось цій спробі штурму. Цього разу вдалося знищити ворожу БМД, бронеавтомобіль та 6 росіян на мотоциклах.
Є багато ділянків, де групи гарно працювали, і ворог просто пробував пройти, але їм нічого не вдавалося. Вони пачками там лягали і припиняли свої спроби там на тих ділянках пройти.
Крім цього, розвиток БПЛА нині дозволяє проводити і дистанційне мінування, що убезпечує роботу інженера. Та якщо наші мінери правил ведення війни дотримуються, то от від ворога такого очікувати не варто. В арсеналі росіян багато конвенційно забороненої зброї.
Скидають, мінують дороги, датчики, які розпізнають машину і підриваються іменно, коли машина посередині. І вибухівці додають хімію, яка просто людей роз'їдає руки, люди отравлюються, використовують міни-ловушки магнітні.
Крім роботи в майстерні, мінери чи не щодня відпрацьовують свою майстерність на полігоні.
Зараз проводимо імітацію замінованої дороги дистанційно ворогом. Група буде вирушати і розміновувати дорогу.
Адже, окрім збирання боєприпаса, інженер має вміти розміновувати ворожі вибухові пристрої. У цій справі найголовніше ювелірна точність та обережність.
І змотуємо, як кажуть, удочки. І біжимо всі в укриття.
Після чого можна тиснути на детонатор. Нині Донеччина, як і інші прифронтові регіони, всіяна ворожими мінами. Не в останню чергу тут відіграє й дистанційне мінування за допомогою тих самих дронів або РСЗВ. Тож роботи у вибухотехніків завжди хоч відбавляй. І аби підтримати їх титанічну працю, ви можете приєднатися до збору 24-ки на БПЛА, які будуть вражати ворога зібраними хлопцями боєприпасами та допомагати у мінуванні. Донат за QR-кодом або номером картки.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Боротьба за інклюзивний пляж в Одесі триває. Унікальний соціальний комплекс відпочинку для людей з інвалідністю під загрозою закриття, оскільки міська рада анулювала документи на постачання та відведення води, кажуть його працівники. Вони вважають рішення влади міста незаконним, адже спершу технічну документацію погодили. До того ж, пляж, де працює майже 20 ветеранів російсько-української війни і де створено всі умови для людей з інвалідністю, вже готовий приймати відпочивальників, на відміну від багатьох інших, де ще багато чого треба зробити. Та мерія Одеси взялася саме за інклюзивний пляж, і лише втручання обласної військової адміністрації ситуацію змінило. З подробицями Олександра Ченкова.
Вже майже всі мурали є, вже готові рятувальні пости, лодки, всі шезлонги, пандуси всі готові. Ну, інклюзивні кари вже чекають вже як місяць для роботи, я так скажу.
Керівник інклюзивного пляжу та ветеран російсько-української війни Емін Ібрагімов каже, комплекс готовий приймати відпочивальників. Тут заплановані заходи для фізичної та психологічної реабілітації ветеранів і людей з інвалідністю внаслідок війни. Утім, коли пляж відкриється та чи станеться це взагалі, невідомо.
Ми заключаємо меморандуми зі спортивними клубами і будемо тут проводити спортивні заняття, йога, ну, багато чого. Наразі в червні вже буде тут проводитися захід. Ну, ми ще не знаємо, відкриємо чи ні. Все залежить від міської влади, ну, не від нас. Ми готові.
Проблеми з відкриттям через відсутність прісної води, розповідають працівники пляжу. Технічні умови на водопостачання та водовідведення міськрада Одеси погодила 3 березня, а вже 27-го скасувала своє ж рішення. На захист унікального інклюзивного пляжу стала ветеранська спільнота. Іван боєць 214-го окремого штурмового батальйону «ОПФОР». Брав участь у боях за Соледар, Бахмут, Кліщіївку, а також у Харківській операції. Унаслідок поранення отримав інвалідність. Каже, такі простори відіграють важливу роль у соціалізації і адаптації ветеранів до цивільного життя. До того ж тут працевлаштовані майже 20 ветеранів з інвалідністю. І тепер вони можуть залишитись і без роботи, і без місця для соціалізації.
І я не думав, що я так ментально не витримаю цього всього. Може, через те, що дуже довгий час я воював, воно якось так привиклось мені, що звикнути до цивільного життя, переналаштувати себе, це було дуже, дуже тяжко. Да, і так дуже багато лишніх думок, взагалі сам на сам краще не лишатись, тому да, такі от ком'юніті це прям рятують.
Місяць тому в коментарі «Фактам» в Одеській міськраді пояснили, технічні умови анулювали начебто через низку недоліків у документації. А вже зараз опублікували відео та стверджують, що підведення водопостачання на фінальній стадії і причин хвилюватися нібито нема.
Залученням підрядної організації, з якою укладено договір, проводиться роботи з прокладання мережі, Шляхом проколу через підпірну стінку для можливості підключення інклюзивного пляжу для мережі водопостачання і водовідведення.
Та засновник інклюзивного пляжу каже, насправді причина глибша. Скандал розгорівся через забудову морського узбережжя, адже поряд планували звести восьмиповерхову споруду. Міськрада вже видала дозвільні документи.
Тут нема пояснення, це ж питання тільки забудови, яку вони намагаються протащити та побудувати. Їм не потрібна здесь ні інклюзія, ні пляжі, нічого. Вони придумали героїчно, що вони нам проводять воду. Навіщо вони відключили нас, а потім героїчно самі проводять, знову ж таки тратять бюджетні кошти на це, хоча у нас є труби на балансі, є громадська вбиральня інклюзивна, через яку йшло все підключення.
Ветеранам довелося писати скаргу президентові. Зрештою, у ситуацію втрутилися військове командування і Одеська обласна військова адміністрація. Спільно вони видали наказ про заборону будь-яких реконструкцій пляжу під час воєнного стану. Також одеському міському голові Геннадію Труханову рекомендовано переглянути раніше ухвалені рішення виконавчого комітету. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти, ICTV. Єдині новини.